Сьогодні зранку сталася дуже-дуже страшна халепа. Зникли абсолютно всі дорожні знаки. Світлофор Михайлик засумував, бо тепер ніхто не знає, як і коли переходити дорогу. Машини плутаються, пішоходи губляться, і навіть велосипедисти не знають, коли і куди їм їхати. Щоб урятувати наше містечко від хаосу, на допомогу викликають сміливих та відважних учнів четвертого класу.
Сьогодні ми вирішили запросити вас для того, щоб показати, як ми працюємо над вивченням правил дорожнього руху. Ми обрали форму квесту, тому що саме ця форма допомагає дітям не в нудній, а в доволі захопливій формі вивчити дорожні знаки. Отже, ситуація відбувається таким чином. Сьогодні зранку в нашому місті, це легенда, з якою знайомляться діти, зранку в нашому місті сталася трагедія. Зіпсувався світлофор Михайлик, і в місті відбувається страшенний хаос. Для того, щоб врятувати ситуацію в місті, на допомогу викликають справжніх рятівників. Це учні початкової школи. Діти приходять до класу безпеки, вони поділяються на команди. Кожна команда отримує завдання. Після виконання завдання команда отримує маленький ключик, верніше частину ключа до свого завдання. А по завершенню цього квесту діти мають швидко зібрати ці слова в речення. Таким чином у нас з'являється ключик, який ніби відремонтує нашого світлофора Михайлика, і в місті відбудуться гарні зміни на краще. Це практична діяльність, це фізичний досвід, який діти краще засвоюють і можуть використовувати в своєму житті.
Нас навчають безпеки дорожнього руху. Там задають, розказують про що норма, що стрьом, і треба вибирати. Там такі квадратики з норми, стрьом. Детективи. Треба було розставити червоні прапорці, де діти порушували правила, або водії. Я гадаю, що цей квест допоможе мені засвоїти правила безпеки дорожнього руху.
Я сьогодні прийшла, щоб дізнатися більше правил дорожнього руху, і мене тут навчають бути обережною на дорозі і щоб я знала, як бути в надзвичайних ситуаціях. Ми були на локаціях дорожнього руху, і зараз ми на детективі. Нас навчали рухам, які робив регулювальник, і ми переходили дорогу за рухами регулювальника. А зараз моя команда складає пазли. Там хлопчик переходить дорогу.
Треба позначити, що означає кожний знак, наприклад, заборонені, інформаційно вказовані, так далі. А там треба показати, де порушення в людей, які самов'язливо Взаємодіють з дорогою і машин. Мені найбільше сподобалось поки що детективи безпеки. Тут цікаві завдання та 50 на 50 важкі трохи.
Мгм.
Треба подумати.
На твою думку, взагалі, от складно вивчати правила дорожнього руху? Наскільки?
Так, в принципі, бо їх дуже багато, але якщо гарно вивчити, то будеш все знати. Тут і знаки ми розповідаємо, що не можна, що не можна. Ми тепер будемо знати, що треба робити, якщо виключать світло та не будуть працювати світлофори.